Кілограмова новорічна маска з пап'є-маше, зайчики та білочки. У Дніпрі представили давні атрибути святкових маскарадів. Більшість з них виготовили за радянських часів саме до Нового року. Моделі масок зі старих газет власноруч ліпили майстри-бутафори, потім виготовляли гіпсові форми, врешті заготовки заливали сумішшю оліфи, крейди та столярного клею. Розмальовували вручну. В сімдесятих роках з'явилися алюмінієві форми, тоді маски почали штампувати з картону. Всі моделі проходили серйозну цензуру, кажуть історики.
Все-таки маски использовали в театрализованных представлениях, поэтому к ним, к их производству, скорее всего, относились более настороженно. И, в общем-то, для того, чтобы, скажем так, ни у кого никто ни с чем не ассоциировался, проще было взять маску какой-то там зайчика, козочки и так далее, вот, чем, скажем, даже маски некоторых литературных героев.